Всім найкращі вітання! І сьогодні ми поговоримо про те, як можна організувати мікрогород на своєму підвіконні. Так, дійсно, це саме той час, коли про це можна подумати і це реалізувати, тому що це насправді корисно. По-друге, це може бути смачно. По-третє, це надзвичайно цінно і е, насправді і не так складно. Розберемося про те, що ж можна зробити саме в цей час для того, щоб покращити своє самопочуття і не тільки вирощувати рослини на ділянці, а разом з тим зробити для себе мікс зелені і проростків прямо на підвіконні. Поговоримо сьогодні про те, які саме культури можна так вирощувати, як їх вирощувати, яку цінність вони мають, чому потрібно на них звернути увагу, як їх краще вживати. І я думаю, що в цей період, коли у нас ще зима, а потім весна, коли в нас ще не так багато вітамінів, і нам так хочеться чогось свіжого, зеленого, смачного, насиченого, це якраз мова про те, щоб звернути увагу на проростки і мікрозелень. Чому відмінність? Проростки, для проростків ми вибираємо ті культури, які, звичайно, що підходять, і тільки накльовується насіння, наприклад, один, два, три міліметри, ми відразу використовуємо для їди це насіння. Що це може бути? Це може бути, наприклад, з бобових, це може бути нут, сочевиця, може бути маш з цих культур, які ми вирощуємо, може бути горошок. Крім бобових, ми можемо вирощувати злакові, це пшениця, жито, спельта, ячмінь, овес, але овес голозерний. Також ми можемо вирощувати гречку, яка окремо так само займає своє дуже важливе місце. Гречка, до речі, не обсмажена, зелена, яка проростає. Крім того, ми можемо на проростки використовувати льон, амарант, можемо використовувати також чіа, можемо пророщувати кунжут. І насправді асортимент таких рослин надзвичайно великий. Це і крес-салати, це різні капусти, це великий асортимент редисок. І коли ви бачите, як появляються мікропроросточки, ви бачите, як оживають насінинки. Звичайно, це також додає натхнення, радості, а плюс, коли ви ще це споживаєте, то, звичайно, і організм дякує вам за те, що ви дали йому можливість відчути і спробувати таку кількість вітамінів і цінних корисних мікро, мікроелементів, амінокислот, білків, жирів, вуглеводів, всього, що має в собі це насіння.
Хто, наприклад, спробує проростки, може потім вирощувати і мікрозелень. Мікрозелень, до речі, в цей час надзвичайно актуальна. Чому? Тому що, звичайно, нам всім хочеться зелені. І наші, наш організм відчуває про те, що вже є певний дефіцит, хочеться його, звичайно, що поповнити тими важливими для нас мікроелементами, яких не вистачає, вітамінами, яких зараз не вистачає. І все це ви можете організувати на своєму вікні. До речі, хочу сказати про те, що з мікрозелені дуже смачна зелень горошка зеленого, також соняшнику. Це може бути мікрозелень тої ж самої сочевиці, машу, пшениці. Тобто асортимент таких культур також надто великий. Це той самий і мангольд, суміш різних хрестоцвітих, гірчиця в тому числі. Можуть бути ті культури, які для вас, можливо, незвичні, конюшина ж та сама, крес-салат, але всі вони мають такий свій індивідуальний, унікальний смак, мають свої цінні властивості, і кожен обирає саме те, що йому до вподоби, і, звичайно, те, що цінно саме для нас. Крім того, хочу звернути увагу на те, що, звичайно, проростки також смачні, і кожен повинен ще звернути увагу, кожен з нас може звернути увагу на те, що яку цінність ці проростки представляють. Я сьогодні хочу зупинитися більш детально саме на тих культурах, проростки яких є досить легко засвоювані раз, дуже цінні і, крім того, мають в собі набагато більше вітамінів, антиоксидантів, мікроелементів, виконують для нас дуже цінну функцію по насиченню організму всім, чим потрібно. Крім того, дають можливість засвоювати все, що є в цих проростках. Чому саме проростки? Тому що коли насінина у нас тільки пробуджується, коли ми намочуємо насіння, вона починає пробуджуватися, це означає, що якраз у цей момент вуглеводи, які є в насінині, вони починають розщеплюватися. Також білки, жири, вони переходять в форми, які легко засвоюються нашим організмом. Крім того, збільшується відразу кількість вітаміну С, збільшується відразу кількість антиоксидантів. Чому? Тому що насінина, коли починає проростати, в ній відразу відбуваються процеси, які стимулюють її бути е, і розвивати в собі Всі ті органи, які в ній закладені. Тобто вегетація самої рослини, листочки, коріння, стебло, це означає, що йде такий потужний, такі потужні хімічні процеси відбуваються, які відразу збільшують кількість цих вітамінів, мікроелементів у самих, у самому насінні. Крім того, розщеплюються і жири, білки в більш прості форми, які дуже легко засвоюються організмом. Якщо ми говоримо за амарант, амарант – це взагалі унікальна рослина. Вона е, має в собі сквален, тобто унікальність її саме в тому, що е, дуже багато у нас на сьогоднішній день пропонується, наприклад, олії з амаранту, або ж е, використовується борошно з амаранту, але насправді для того, щоб засвоївся сквален, який є в амаранті, е, він саме таким чином засвоюється дуже в малій кількості. Тому рекомендується саме амарант пророщувати. І коли появляються проростки, то сквален якраз відіграє свою прекрасну функцію. Що таке сквален? Сквален, він є складником мембрани клітини. І таким чином він не дає можливості попадати в клітину різним е, токсинам, е, він е, обмежує розвиток е, ракових клітин е, і спонукає до того, що клітина завжди в тонусі, вона завжди е, тримає цей здоровий, здоровий тонус і таким чином допомагає людині побороти оці всі чинники, які можуть впливати на її здоров'я. І, наприклад, якщо говорити про амарант, то ми побачимо, що це таке дрібнесеньке насіння. Воно настільки дрібне, що навіть борошно з нього зробити не так просто, а тим більше використати його для того, щоб зробити амарантову олію. Переважно її роблять тільки е, таким чином, що або на основі іншої олії, наприклад, або соняшникова, або кунжутна береться, потім це зерно робиться спеціальні витяжки, і таким чином виробники пишуть, що там є також сквален, і це дуже цінна олія. Але якщо ви почнете використовувати амарант саме для пророщування, то цього сквалену буде від восьми до двадцяти відсотків. Тим більше сортів амаранту зараз є дуже багато різних. Взагалі амарант – це наша щириця. Якщо подивитися, то насіння цієї щириці, воно чорне, його можна, до речі, також збирати і пророщувати, тому що він має такі самі властивості, як і амарант. На сьогоднішній день серед різноманіття сортів амаранту ви можете побачити і червоне, і чорне, і біле насіння. І залежно який сорт, воно, все воно має от оцей сквален, який ви можете використовувати саме для цієї цілі. Для того, щоб проростити такий дріб'язок, його спочатку, звичайно, що треба намочити. Я особисто намочую десь на дванадцять годин, наприклад, уже на ніч ви його намочили в невеликій кількості, тому що зерно настільки дрібне, що його вистачає І достатньо проростає. Воно набухає і насінинка збільшується десь у два рази. Після цього ви викладаєте його, проціджуєте, викладаєте на блюдо, на тарілочку і після цього накриваєте ще, ще одною тарілкою, для того, щоб не було доступу, доступу світла. Через деякий час, через днів два, ви подивитеся, що все це насіння починає проростати. А через ще один день появляються перші листочки. І от оце саме час для того, щоб споживати оці проростки амаранта. До речі, якщо підняти, єдине, що треба оприскувати час від часу, і потім, щоб можна було продовжити вживання не протягом одного дня, а протягом декількох, ви можете просто перекласти це під поліетиленовий пакет прозорий або плівку і фактично просто тільки проводити оприскування. Таким чином можна налагодити такий конвеєр, коли ви проростки додаєте у свій раціон. Крім сквалену, до речі, амарант містить також і мікроелементи. Це залізо, а залізо на що впливає? Звичайно, що на якість нашої крові. Воно впливає також на те, що наші еластичні, краще функціонують наші капіляри, кров'яні судини. Це все завдяки тому, що тут якраз в таких проростках цього всього надзвичайно багато. Крім заліза, тут, звичайно, є магнію багато. Магній нам також дуже потрібний, тому що магній впливає на стан нашої нервової системи. Крім того, тут є селен, тут є так само мідь, кобальт, величезна кількість різних інших мікроелементів. Крім того, ще і вітаміни. Вітаміни групи Б, так само їх може в меншій кількості, але вони також тут присутні. І е, впливає все це прекрасно на роботу організму в цілому. Е, щось додати тут можна тільки те, що е, смакувати ви можете амарант, наприклад, із сиродавленою олією, е, з іншими проростками. Дуже смачно, наприклад, це з проростками з гречки або із очищеного соняшнику. До речі, вони також легко засвоюються, і ці культури, на відміну від бобових і злакових, досить легко засвоюються нашим організмом. Хочу наголосити також на ще одній дуже важливій рослині, такій як гречка. Тому що гречка не належить до родини злакових, дуже легко засвоюється, дуже має багато в собі так само заліза, прекрасно тримає рівень гемоглобіну, І рекомендована для дуже багатьох, хто хоче покращити свою серцево-судинну систему. Насправді гречка – це настільки цінний продукт, що вживаючи її навіть у вигляді жареному, вареному, жарену гречку чи, наприклад, просто споживаючи як кашу, все рівно цінність цього продукту досить висока. Але коли ми її використовуємо ще як проростки, то це означає, що це в рази підвищується її цінність. Наприклад, вітаміну С зростає у десять разів. Тільки проросток починає своє життя, відразу вітаміну С збільшується в десять разів. До речі, це не тільки гречка, це так само і льон, і амарант, і всі інші. Тобто вітаміну С відразу зростає, зростає кількість в ньому. Крім того, знову ж збільшується кількість антиоксидантів. Яка причина? Причина та, що насінина через те, що впливають певні зовнішні чинники, вона акумулює собі цю силу і старається виробити достатню кількість антиоксидантів для того, щоб пройти от оці досить важкі випробування, коли насінина тільки формує коріння і починає своє життя. Тому гречка, крім того, вона має деяку свою особливість. Якщо з амарантом ми його замочили, раз промили і виклали на тарілочку, і вже амарант проростає, то з гречкою так не все так просто. Гречка виділяє слиз, і якщо ви берете, дуже важливо, щоб ви все ж таки використовували не обсмажену гречку і не генетично модифіковану, тому що якщо це бджолозапильний сорт, то він буде прекрасно проростати. Ви повинні чітко розуміти, що насіння живе, воно дає проростки тільки тоді, коли воно дійсно, коли воно дійсно не проходить оцих всіх стадій, всіх стадій обробки і вирощене з насіння, яке може знову ж дати життя. Тому ви обов'язково перевіряєте насіння на схожість і тільки потім його замочуєте. Можна використовувати так званий банковий метод. В чому він полягає? Ви берете, наприклад, півлітрову склянку і кладете туди певну кількість гречки, ну, наприклад, одну третю, тому що з ста грам сухого насіння ми отримуємо сто п'ятдесят грам насіння уже намоченого. Потім, після цього ми викладаємо, намочуємо, наприклад, на ніч, добре цю гречку промиваємо, але вже декілька разів. І можна взяти кришку, в ній зробити отвори І е, фактично е, після того, як ви добре промили, ще її переверну, закрити кришкою, перевернути і дати можливість стекти е, тій рідині, яка залишилася. Тому що якщо в нас залишиться певна кількість води, е, внизу гречка буде прокисати. Якщо ми не накриємо її кришечкою або, наприклад, не дамо вологу марлю зверху, то це означає, що вона е, буде пересихати. Є е, спеціальні пророщувачі, хто, наприклад, цією темою зацікавиться, хто хоче ввести в раціон собі такі, такі проростки, то звичайно, що на сьогоднішній день існує велике різноманіття різних варіантів, але почати, звичайно, треба з найпростішого, щоб зрозуміти, наскільки вам такі продукти підійдуть. Тому е, такий малесенький мікрогородик ви можете якраз е, спрактикувати в себе на вікні і значно е, покращити самопочуття, забезпечивши себе великою кількістю вітамінів, мікро- і макро, мікроелементів, які є в таких проростках. А на другий раз ми ще з вами поговоримо про те, які ще рослини можна вирощувати і разом з тим не тільки як проростки, а в тому числі і мікрозелень. Тому, не дивлячись на все, що відбувається, я бажаю вам внутрішнього спокою, гармонії, слідкувати за своїм здоров'ям, тримати свій дух і, звичайно, що робити ті прості дії, які можуть нам допомогти в цих таких непростих умовах. Всього найкращого, до наступної зустрічі!